Наш ефір. В нас залишилось декілька хвилин на цю тему, тому що у нас ще і ще інші теми є. У мене до пана Магери все ж таки питання. Скажіть, уявіть собі, що завтра або там десь, не знаю, там через місяць все ж таки оголосили вибори. І вони відбулися. Чи можна оскаржити результати цих виборів з огляду на те, що вони були призначені з порушенням? Тому що повноваження мера вже закінчились і нові не призначені.
Оскільки ми говоримо про місцеві вибори, то, безумовно, можна ставити будь-які питання в судовому порядку, в тому числі і в частині порушення встановленого порядку підбиття підсумків голосування, неправильного, на чиюсь думку, призначення цих виборів і так далі. Але тут, як на мене, визначальним є одне: чи відбулося волевиявлення Київської міської громади. Якщо ви волевиявлення Київської міської громади відбулося, то, повірте, будь-які процедурні е, інші недоречності жодним чином ніякого суттєвого
Не будуть прийматися, да.
Тобто вибори можна призначити в будь-який день, і якщо вибори пройдуть чесно і прозоро, то вони будуть визнані,
значення не мають. Так. Це, це моя позиція, в першу чергу, експерта про те, що в даному разі, якщо вибори проходять відповідно до засад принципів виборчого процесу, загально визнаних у світі, і якщо мало місце справді волевиявлення Київської міської громади, будь-які процедурні моменти в частині призначення виборів і інші аспекти не мають іншого суттєвого значення.
Ще по одному питанню нашим гостям. Пані Наталя, чи робить щось Віталій Кличко як кандидат в мери зараз в Києві? І хто ваша команда? Те, про що говорили до реклами. Якщо ці люди прийдуть в Київраду, якщо це буде він міський голова, хто ще, крім Кличка, є, крім вас, є в цій партії?
Ну, у нас сьогодні наша фракція, це тринадцять депутатів, причому дійсно є фахівці в різних галузях. Є енергетики, і будівельники, екологи. Тобто
Просто ми їх не знаємо.
яких, мабуть,
сьогодні, ну, справа в тому, що коли команда е, нова, звичайно, вона невідома широким колом.
вона вже не нова.
Ну, як, відповідно, у нас сьогодні люди знають політиків, які представлені на е, центральному рівні, але, на жаль, дуже мало знають політиків на місцевому рівні.
Угу.
Але ці люди фахівці, я думаю, коли вони прийдуть до влади, то й вони будуть відомі.
Хто у вас буде займатися комунальною системою?
Ми можемо... Комунальною системою, ну, важко зараз сказати, але є декілька кандидатур, які е, дійсно і працювали.
Хто буде займатися дорогами?
Ви розумієте, ну, так же ж не можна, тому що команда формує...
А от дивіться, на зараз нас дивиться Київ, у нас дуже велика аудиторія. Вони хочуть знати. Вони Кличко знають як боксера. Але вони хочуть знати конкретну людину, яка скаже, я прийду і зроблю це, і це, і це. Я не кажу, що це неправильно, але подумайте про це. Можливо, так правильно просувати.
По-перше, я розумію, але це не моя компетенція зараз сказати про команду, і причому команда формується тоді, коли вже є, ми перемогли, і, до речі,
Угу.
Ні, ні.
посади, до речі, не треба, є законодавство, коли посади займаються за конкурсом, коли будь-яка людина, і в тому числі це начальники головних
Ні посади.
Ми подивимося, як це буде за конкурсом, коли ви прийдете до влади.
управлінь, заступники, абсолютно за конкурсом, і Будь-яка людина, яка вважає, що вона
Я, я хочу єдине в Сказати, що
Ще, ще, ще.
фахівець, вона може претендувати на будь-яку посаду.
Насамкінець, скажіть, щось робите в Києві, якось проводите якісь заходи от на противагу тому, що робить влада?
Безумовно, у нас був захід, зараз збираються кільцеву дорогу пустити через Оболонь.
Угу.
Зараз ми там працюємо з мешканцями. Так? Зараз збираються приватизувати будинок культури в Пущі-Водиці. Ми також намагаємо відстояти цей будинок.
бібліотеку руйнують, дитячу єдину в Києві.
Театр, дитячий, дитячий театр, так, його
Угу. Тобто є
Дитячий театр, театр
виключили.
такі заходи, окей.
«Колесо», дуже багато, але це не тільки вони.
Звичайно, по кожному, по кожному такому факту ми реагуємо дуже швидко.
Цим займається і БЮТ в міській владі.
Угу.
І єдине, на чому, чому я хочу поставити наголос, згідно питання пана Мустафи.
Угу.
Чому я кажу, що треба сідати, якщо Кличко дійсно присів з об'єднаною позицією і сказав, що я піду на мера, прошу об'єднану опозицію зробити команду, яку ми представимо і скажемо, що якщо я приходжу мером, то приходить до влади отака команда, отакі йдуть депутати, от йдуть виконавчу владу.
Угу.
Ми зробимо через об'єднану позицію в парламенті зміни до закону про столиці. Ми будемо урядом, ми прийдемо більшістю, ми сформуємо уряд, який не дасть так відноситись до столиці. Це є комплексне питання.
Пані Олександра.
А от так витягувати, мені не дадуть гроші. Та, е, е,
Ну, так само ми можемо сказати по будь-якій політичній силі, яка
Окей.
ні, ні, перепрошую, не по будь-якій.
сьогодні не представляє свою команду, по будь-якій абсолютно.
Є людина, яка заявила два роки, що вона йде на мера. І вона, їй об'єднана опозиція сказала, ми тебе підтримуємо, давай сідати говорити.
Окей. Пані Олександра, останнє питання. Дивіться, опозиція сказала, от принаймні у нас був в гостях Томенко, сказав про те, що якщо не Кличко, то у опозиції немає єдиного кандидата. Як тоді, якщо Кличко каже ні, як тоді опозиція визначає, кого виставляє, хто є?
Ви знаєте, є е, політрада об'єднаної опозиції, вони будуть, є таке любиме слово у Кличка, праймеріз, вони подивляться.
Угу.
Це ж не таке питання, щоб лиш би свою людину, у нас же ж не, не Ющенка, що там кумів братів.
Угу. Угу. Ну, окей.
Це є праймеріз. Але єдине питання, що треба працювати зараз, а не чекати, коли буде оголошені вибори.
Дякуємо вам, дякуємо вам.
Спасибі.
Я вважаю насправді, що Київ не є якоюсь пересторогою на шляху до парламенту.
Спасибі.
Це може бути стати трамплином.
Але Київ завжди був певним тестом в Україні.
Про це теж подумайте.
Так,
Першим,
Дякуємо вам,
так, це є важливо.
так.
І вам дякую.
дякуємо вам, дякуємо вам і дякуємо вам.
Спасибі. У нас в гостях були Олександра Кужель, координатор громадського руху «Громадянський опір», Наталія Новак, депутат Київради від партії «Удар» і Андрій Магера, заступник голови Ц В К. Спасибі, панове.
До побачення.
Тепер уже е, чекаємо наших наступних гостей.
Можете йти.
Так, будь ласка, е, з якими продовжимо далі нашу програму. Отже, у нас далі за нашим столом Андрій Сенченко, народний депутат блок Юлії Тимошенко, Володимир Олійник, народний депутат партії регіонів. Будь ласка, панове, сідайте. Геннадій Москаль, народний депутат, член партії «Фронт змін» і Тарас Березовець, політичний консультант. Будь ласка, панове, займайте місця.
Добрий вечір.
Сідайте. Пане Геннадію, сідайте, будь ласка.
Геннадій Геннадійович, проходите.
Пане, пане Тарасе, будь ласка.
Добре, зараз вам причеплять мікрофон, а поки е, немає наших...
А до нас приєднуються так наші інші гості. Треба сказати про те, що чому вирішили сьогодні поговорити на цю тему, оскільки були якраз сьогодні і заяви президента.
Ти голосиш чи я?
Е, будь ласка.
Значить так, сьогодні була дві головні заяви. Перше, е, події. Перше, сьогодні був суд по справі Юрія Луценка, де він заявив, що він не визнає себе винним і е, оголосив причину.
Угу.
Ми про це поговоримо. І наступна е, тема головна про те, що сьогодні вперше президент Віктор Янукович припустив і сказав, що відомо вже, тобто він, для нього це факт відомий, е, про причетність Юлії Тимошенко до вбивства е, Вадима Щербаня, яке, яке було е, в минулому на початку кар'єри Юлії Тимошенко як бізнесмена і як політика в дев'яностих роках.
Щербань. В дев'яностих роках, дев'яносто восьмому.
І так, сьогодні ця тема, і я хочу поставити всім нашим питанням. По-перше, хотів би сказати, що ця новина перше з'явилася на сайті Блумбергу, який оголосив про це.
Угу.
І після цього сайт президента вже в Інтерфаксі заявив, що змінилась формулювання. Тобто з'явилось таке, що якщо суд доведе, що Тимошенко була причетна до вбивства Щербаня, про що зараз багато пише преса, справа може бути набути зовсім іншого повороту. Тобто це виправилась адміністрація президента. На сайті Блумбергу ця новина щезла, цей, але це залишилось на сайті Wall Street Journal.
Угу.
Хто хоче, може зайти прочитати. Я так розумію, що адміністрація не додзвонилась до Wall Street Journal, вони не скасували цю цитату, вона ще залишається там.
Не дозвонились?
Я не представляю адміністрацію.
Ви не адміністрація президента.
Окей.
Я хочу спитати, перше, пан Олійник, вас.
Може, знаєте десь.
Так.
Навіть якщо припустити, що президент обмовився, або його обмовили, що означає така фраза? Якщо суд доведе, що Тимошенко була причетна до вбивства Тимошенка, про що Щербаня, про що зараз багато пише преса? А те, що преса пише, це якийсь, я не знаю, привід для того, щоб про це говорити, президенту коментувати вбивство людини, яке трапилось в дев'яності роки, і зараз лідер опозиції сидить в тюрмі. Вам не здається, що це, ну, на рівень президента про такі речі взагалі говорити?
Ви знаєте, якщо журналіст задає запитання, то, напевно, добре, що любий керівник любого рівня не уникає відповіді на пряме запитання.
Угу.
Я не думаю, що це була ініціатива президента розкривати цю тему, але, напевно, було конкретне запитання. І прозвучала відповідь достатньо, я б сказав би, толерантна з точки зору Конституції, тому що питання винуватості – це дійсно виключно компетенція суду. Причепності, ну, знаєте, в якій іпостасі і як буде доказана вина, це, безперечно, тільки компетенція суду.
Але те, що пролунало вперше, так, от я зараз читаю з сайту Wall Street Journal, говориться про те, що е, президент заявив, що вже відомо, що Юлія Тимошенко, в неї був мотив бути причетною до вбивства Вадима Щербаня. Скажіть мені, будь ласка, чи можу я сказати, що е, якщо таке лунає з боку першої особи при нашій Конституції, це є тиск на суд?
Я скажу, що це не є тиском на суд. І ось чому. Ця інформація була абсолютно відомою. Вона звучала із уст першого заступника генерального прокурора Рената Кузьміна.
Це теж тиск на суд.
І звучала вона, ну, журналісти розпитували, що за матеріали.
Але він може сказати, що я не знаю.
Примовч, знаєте, міру тієї інформації, яку може видати генеральний прокурор, заступник і слідчий, визначають вони, виходячи із фактичних обставин справи і поняття таємниця слідства. Але коли суспільство вимагає інформацію, вони повинні дати в рамках, яка дозволена. І друге, коли ми сьогодні говоримо про те, що ця інформація була відома в суспільстві, президент, безперечно, черпає інформацію, в тому числі від публічних засобів масової інформації, бо вже і була і прес-конференція.
Ну він же сказав про те, що вона причетна до справи Щербаня, значить, це вже якось
Це ствер...
Але на цих же
твердження.
ствердження.
прес-конференціях, я веду і Рената Кузьміна, і генерального прокурора, звучали ті підстави, які дають можливість говорити про причетність, це і рахунки, але вели розмову про те, що статус Юлії Тимошенко сьогодні свідка. І тому йде процесуальні дії. Є питання і проблеми допиту того ж Лазаренка, інших свідків, які проходять по справі. І в цьому відношенні ця процедура не завершена. Вона може мати тільки тоді відповідь остаточна, коли буде в суді прийнято рішення про винуватість або невинуватість особи.
І сьогодні захисник Тимошенко Сергій Власенко сказав, що у самого Януковича були мотиви вбити Щербаня, він би ніколи при ньому не став губернатором.
Це теж нормально з вашої... Ну, це ж просто відомо з преси інформація, ми про це читали.
Ви знаєте, це вже, як кажуть, на совісті Власенка.
А чому на совісті?
О, е, я ще раз вам кажу, коли розглядається питання про вбивство, відпрацюються всі версії.
Це теж політик. Він заявив те, що він читав в пресі.
Якщо Власенко має подібну інформацію, він, напевно, повинен бути допитаний, на мій погляд, я як юрист, як колишній суддя, він, напевно, буде вже свідком, навряд чи він зуміє стати захисником.
Так як президент має
І
Тобто і
бути свідком.
так, ні, я веду
Янукович має бути
То
розмову,
допитаний.
явно. Ну а чому ні?
я веду розмову, я веду розмову, як, одну хвилинку, я веду розмову про те, що він,
На що, є виключення? Чому президент черпає інформацію не від керівників е, Генпрокуратури, ес бе у, ем ве ес, а черпає інформацію з засобів масової інформації?
ну хто вам сказав, що це, напевно,
Ну так ви ж так сказали.
Не, вы только что об этом
та,
Ну ви так
сказали.
почекайте, напевно, та інформація, я, президент не може отримати більше інформації, ніж це дозволено слідчим в рамках розгляду справи.
сказали. Ну вибачте, для чого ці інституції створені у нас в державі? Для дезінформації суспільства. Ні, ну давайте я буду...
А тому ту інформацію, яку отримало суспільство, отримав і президент.
Отак і ви прийшли сьогодні на передачу з ноутбуком.
Но только по другим.
Я прийшов з офіційними матеріалами, а ви теж черпаєте
У нього айпад.
А там якраз <laughs> ті офіційні
інформацію, да, з засобів
В електронному
матеріали, які у вас є, вони
масової інформації.
вигляді.
знаходяться.
Да, в електронному
В електронному
Так.
вигляді.
вигляді.
Вопрос, было ли это давлением на суд. Вы знаете, у них нет необходимости давить на суд, потому что они просто командуют судами. Они дают приказы, и судьи подконтрольные исполняют.
Президент проговорився?
Давить, я думаю, что да. Он как раз проговорился, и речь идет о тех вещах, которые давно уже решены на Банковой.
Не обмовився. Угу. Угу.
От я хотів би е, зараз задати питання, е, у нас є політолог Тарас Березовець. Тарас, я, як чесний журналіст, маю спитати перше. Скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви з якимись політичними силами, щоб ми будемо знати, е, наскільки ми можемо посилатися на вас або питати вас як незалежного політолога?
Чи чесний ви політолог?
Ні, ну, безперечно, я є настільки ж незалежним, як і будь-який інший політолог в Україні. Ви знаєте, <laughs> це означає, це означає, що кожен з експертів в Україні спілкується чи співпрацює з тими чи іншими політичними силами.
Тобто?
На сьогоднішній день у мене немає співпраці з партією регіонів.
Ви?
Я спілкуюся з окремими депутатами від більшості і консультую в тому числі діючих представників виконавчої влади нинішньої.
Добре, давайте так.
Але це не партія
Мустафа,
Я хотів би спитати.
регіонів.
Мустафа, після того, як політологи взірвали, судя по версії Ес Бе У, пів Дніпропетровська, довіри до них уже немає.
Ну, давайте не компрометувати нашого гостя.
Так.
Не узагальнюйте.
У мене до вас питання. Скажіть, як консультант, якщо людина такої ваги, як президент, каже щось, що сумнівне або зараз підлягає розгляду в суді, у суспільства є два шляхи. Або вірити, як він каже, що вона причетна, або не вірити. Якщо вірити президенту, тоді не потрібен суд. Якщо не вірити, це дуже, ну, падає рівень, мені здається, і довіри до президента, і взагалі вага політична. От консультант, ви можете як пояснити, чому взагалі президент такі, такі речі коментує? Тобто навіщо він?
І як на це реагувати суспільство?
Ну, якщо ми сьогодні розглянемо заяви, які були зроблені президентом Януковичем і народним депутатом Сергієм Власенком, вони фактично знаходяться в одній площині. І при бажанні і ту,
Але вага різна.
Да, трішки різна, да, вага.
і іншу можна трактувати як намагання вплинути на слідчі органи.
Але вага цих людей різна.
Але а, прецеденти того, коли політики найвищого рівня впливали на судовий процес, є. Далеко ходити не потрібно. Після атак дев'ятого вересня дві тисячі першого року президент Сполучених Штатів, тодішній Джордж Буш-молодший, без закінчення судового слідства через засоби масової інформації звинуватив в причетності до них Усаму Бін Ладена і президента тодішнього Іраку, ви знаєте.
Бен Ладена, так. А ви пам'ятаєте, чим закінчив Буш?
Я пам'ятаю, чим він закінчив, ну, принаймні він же не перебуває на під слідством. Це означає, що в умовах особливої уваги, причетності і резонансності справи це не є чимось надзвичайним, коли політики озвучують звинувачення на чиюсь іншу адресу.
Я извиняюсь, но здесь есть большая разница.
Але це є, але це є безперечно втручання в дію слідчих органів. Це важливо.
И хочу сказать, когда мы пытаемся взвешивать высказывания Власенко и Януковича, у них не просто разный вес, У Януковича есть должность, он гарант Конституции. А есть шестьдесят вторая статья Конституции, которую он грубо нарушил как гарант. Потому что эта статья предусматривает, что не может быть обвинен человек иначе, как э, приговором суда.
Ви знаєте, в цьому мені пригадується те, що зараз робиться в Росії, де в нас є сумніви в тому, що там судді незалежні. Ви знаєте, що в ці дні затримують пана Навального, Удальцова, це лідерів опозиції. І коли спитали в президента Володимира Путіна, взагалі, що відбувається, він сказав, я про це знаю, не більше.
Обшуки роблять.
Просто мені це відомо, не більше. І це, мені здається, що в цивілізованому світі, так, це нормально, коли президент Т К В А каже, я про це знаю. Мені відомо, як відповідав раніше Янукович, що трапилось зараз?
Пане Тарасе, як ви вважаєте, порушив президент зараз Конституцію, от те, що сказав?
Я не є юристом для того, аби давати трактування в цій справі. Мені лише видається, що політики, незалежно від посади, яку вони займають во владі, виконавчій чи опозиційній, мають завжди дуже ретельно зважувати кожне сказане слово, аби не отримати звинувачення. Тут є юристи, які можуть це
Знаєте,
Пане Володимире, порушив Конституцію?
питання трактувати.
ні, я хочу сказати, е, почекайте, дайте ж відповідь дайте.
Ну, як ні? Ну ви, ну, ви вже сказали свою точку зору.
Ще раз кажу, президент не порушив Конституцію, він не говорив про винуватість особи.
Президент є гарант всіх прав і свобод громадян. Власенко є захисник.
Він дав ту інтерпретацію,
Захисник має право захищати свого підопічного в будь-який визначений, е,
спосіб, визначений законом. Але я хочу завершити, дайте
Ну, вас не чути.
незаборонений законом спосіб.
завершити думку. В той же час були випадки, коли було пряме втручання. Я маю на увазі і справа Лозінського, коли міністр внутрішніх справ, замість того, щоб дати можливість розслідувати, зразу
Та що ви...
Це правда.
сказав, не винуватий, бо він оборонявся від озброєної людини. І це був тиск.
Але ви знаєте, ця людина зараз знаходиться під слідством.
Да, але якби не була принципова позиція партії регіонів і того президента Ющенка,
Господи Боже.
Ну, давайте так.
повірте, Лозінський був би народним депутатом.
Пан Лозінський представляв Віктора Януковича на президентських виборах, тому тут всі рівні.
Тому не треба... Але то було пряме втручання посадової особи, яка підпорядковані слідчі органи.
А, питання мене до вас. От скажіть, будь ласка, уявіть собі, що завтра суд виправдав Юлію Тимошенко і сказав, що вона не причетна.
Да.
Я беру заяву Wall Street Journal. Ви довіряєте Wall Street Journal? Тут написано, що Янукович сказав, що вона причетна до вбивств. Скажіть мені, будь ласка, ви як політик вийдете і скажете, Віктор Федорович, ви маєте вибачитись перед її виборцями, перед нею самою і перед політичною силою. Це буде справедливо?
Ви знаєте, я ще раз вам кажу, що причетність і винуватість – це різні речі.
А як можна бути причетним до вбивства, але не бути винуватим?
Причетність – це може бути версія, це може бути версія, це може бути підозра, це навіть може бути фактичні обставини, яких доказати неможливо, і можна говорити про підозру, а винуватість – це фактами встановлена річ, коли особа визнається винною в тому чи іншому злочині.
Тобто можна бути причетним, але не винуватим.
І тому президент, да, можна буде не доказати.
А як?
Бо винуватість – це тоді, коли
Ага. То есть облить грязью на весь мир
Скажіть,
треба доказати.
можно, и ничего за это
панове, скажіть, будь
Пане
не будет.
ласка.
Та, ви
Ну,
Володимир, ну ви як
знаєте, весь
окей, давайте.
бувший, ви як бувший голова суду, як Тимошенко може
світ давно вже знає, про що йде мова.
А вот тоже.
бути свідком у цій справі?
Я...
Вона що була на день народження Кобзона, вона разом з Щербанем летіла в літаку, вона була учасником того розстрілу, який був в, в, в
В аеропорту.
Давайте я вам відповім.
Донецьку. Яким, як вона може бути свідком?
Якщо є дані про те, що перерахунки проводились коштів, і
Про які дані?
Після
особа до...
Та чекайте
вбивства, через півроку.
не має значення, і після, і допитується особа, вона допитується в якості свідка.
за два роки після вбивства. Чекайте.
Це я вам так кажу.
Ну який свідок може бути?
Ну, добре, давайте...
Панове, скажіть, будь ласка, а за,
Е...
Кому кошти перераховувати?
за таких умов, за такої ситуації, за такої атмосфери, атмосфери, яка зараз є в країні, а от е, називають двадцять шосте червня такою вирішальною датою в питанні звільнення Тимошенко.
Ну, я...
Саме в цей день Судова палата в кримінальних справах Вищого спецсуду з розгляду цивільних кримінальних справ буде розглядати касаційну скаргу на вирок в газовій справі.
Ну, має, так. Ну, розпочне розглядати.
Так. Так.
Е...
Питання, чому оці питання е, е, прямо потрібно сказати, і пан Володимир хай не читає темник, який йому там е, з партії регіонів
Да немає темно, що у
Немає
під, е, е, так, бо в
вас підозри такі?
електронна версія.
мене, бачите, все прозоро.
Ну, у вас кримінальні справи, ви ж хочете.
В мене все прозоро. Значить, е, з, е, з політичної площини всі прекрасно розуміють, що ця справа газова і всі інші е, є е, політичні рішення. І за політичні прийняття політичних рішень в всіх країнах оцінку дає виборці. Потрібно перевести в кримінал. От любим шляхом. Тобто це створюється е, думка громадська, це створюється абсолютно і створюється вона вищим керівництвом нашої держави.
Дякую. У мене питання тепер до пана Тараса. Окрім того, що в нас сьогодні було питання Тимошенко, є питання Луценка. Я зараз з вами спілкуюсь навіть як з колегою. Давайте колега з колегою, тому що ми теж десь...
Ну, я є журналістом, тепер же звідти.
Так, е, от скажіть, будь ласка, я чув багато версій, чому насправді сидить Юрій Луценко. Тобто ми знаємо, що є фабула кримінальна, але є політологічна. Ви можете е, версії політологічні, так?
Угу. І та, яку він сам називає.
І те, що він є, те, що він сам каже. От з вашої точки зору, чому Юрій Луценко сидить в тюрмі?
Ну, мені дуже важко судити по справі Юрія Луценка, тому що те, що інкримінується колишньому міністру внутрішніх справ, як на мене, абсолютно не заслуговує на те покарання, до якого його було присуджено. В дійсності, проведення святкування Міністерства внутрішніх справ, тоді потрібно посадити абсолютно всіх, от список за двадцять років, хто був міністром, всіх зразу
Ні,
Хто живий, так?
автоматично. Тому що кожна, тому що кожен з них, міліцейські корпоративи, ну от тут сидить пан Москаль, він, мабуть, краще знає, я можу судити тільки з розмов колег.
починаючи від Кравчука, який зобов'язав відзначати День міліції. То не корпоратив був.
Да.
Не корпоратив, В Палаці Україна корпоратив.
Вибачте, Значить, це були урочисті заходи, передбачені
Ну, ми, журналісти,
Ми їх
указ.
називаємо це корпоративом.
називаємо корпоративом, да.
В Палаці Україна.
Пан Мустафа, як ви вже е, хвалили Попова, я теж підозрюю до вас відносюсь.
Це ваше право як політика.
Значить, е, скажіть мені, е, є, тоді треба Кравчука, е, президента, теж було притягнути до кримінальної відповідальності за видачу указа, що двадцятого грудня встановлено День міліції, і в День міліції в всіх обласних центрах і в Києві провести урочисті заходи.
Дві хвилини.
Це не корпоратив. Як, воно не відмінено, воно не опротестовано в
Да, дві минути.
Пан Москаль, дайте почути версію.
судовому порядку. Ні, я просто...
Добре, не корпоратив,
Нема корпоратива.
Це святкування
святкування. Добре.
Корпоратив, це ми можемо після цього у вас...
державного свята працівників Міністерства внутрішніх справ, яке проводилося в Палаці Україна за кошти, якщо я не помиляюсь, частково державні і частково спонсорські.
Скажіть.
Менше з тим.
Добре.
Притягувати можна кожного міністра внутрішніх справ, тому що подібні речі, ну, можна реально інкримінувати будь-кому.
Так. Що, яка реальна причина?
А версії, які стосуються справи Тимошенка, вони абсолютно різні. Я тут кажу от, без відношення свого. Там, починаючи від того, що в умовах, коли реальних лідерів опозиції немає, коли раптом щось стається, і з опозиційного боку ті лідери, які сьогодні присутні в парламенті, елементарно не зможуть організувати правильний рух там, да, протестів, скерувати їх в потрібному напрямку. А людина на зразок Луценка, як харизматичний лідер, він би міг би теоретично це зробити. Тому потрібно таких людей максимально ізолювати, не давши їм можливості, якщо раптом стаються якісь протести, значить, що вони вивели. Другі, інші версії можуть стосуватися того, що, очевидно, не всім в опозиції потрібен такий людина, як Юрій Луценко, тому що він би міг об'єктивно скласти конкуренцію, будемо говорити.
Ну, эта тема запущенная Банковой.
Людина... А,
Не надо, надо,
Це, це
ні, це не запущена банка, ви
надо честно
ви...
знаєте, от, от
говорить, что это, это
Значить,
давайте не на мікрофон, не на
политические репрессии. Не надо подмазывать к этому
шановні,
мікрофон
оппозицию.
ну, ну,
багато депутатів від опозиційних фракцій
яких депутатів?
Почекайте, але як може опозиція впливати на те, що сидить Луценко?
кажуть, що є...
Навіть якщо
Та ну,
Я кажу, я кажу лише про те, що ув'язнення Луценка може бути так само вигідне не тільки владі, а й
комусь він не подобається.
Это
опозиції.
ну це повна, слухайте,
издевательство режима. Давайте так.
Скажіть, на сам кінець хвилина вже залишається.
абсолютно повна маячня, і
Добре.
Да,
після
Скажіть, будь ласка.
звичайно, звичайно.
цього не кажіть, що ви не заангажований політолог.
У мене до вас питання, я знаю, що ви дещо з приводу цього чули, все ж таки, я, якщо можна.
Скажіть, будь ласка. Угу.
Я чув таку версію, що є три причини, чому може, дві причини, чому може сидіти Луценко. По-перше, так, те, що ви озвучили, що опозиція. Друга – це те, що є помста з боку Бориса Колєснікова, який сидів під час міністерства Юрія Луценка.
Угу. Угу.
І третя, екзотична версія, про те, що під час президентської кампанії, ви пам'ятаєте, Юрій Луценко створив плакат «Стоп зеку». І це нібито особиста Особисто не подобалось Віктору
Образи.
Значить, з трьох, з трьох версій, це третя, вона є дійсно правдива.
Януковичу. Наскільки це правда? Чи чули ви про це?
Це є помста, притом дійсно дуже жорстока помста. І якраз основою, які покладені в ці кримінальні справи, було виготовлення народною самообороною, яку очолював Луценко, «Стоп зеку».
Це ми пам'ятаємо ці плакати, це було так?
Да? Це, це правда і це дійсно так. Других версій нема і бути не може.
От тут до вас питання. Дивіться, «Стоп зеку» – це насправді просто лозунг. І я вважаю, що, можливо, політично це був неправильний лозунг. Але Луценко використав те, що використовує зараз Янукович. Відома інформація в пресі. Так, Янукович був в тюрмі. І наскільки це етично і політично, те, що робить зараз Янукович, те, що тоді робив Луценко, спів, співставляється?
А ви не звертаєте увагу на той факт, що протягом двадцяти років у нас була така, знаєте, змова між елітами. Простих людей сажали, ті ж самі суди, і ніяких не викликало здивувань і протестів. А от стосовно, кажете, от уже міністр, так варто вже починати наводити порядок. І тому і слідуючі міністри не
Так, па...
Так это
Слухайте, пане, пане Олійник,
будуть проводити,
Демешка, на который привязывал батарею,
пане Олійник, не читайте з
ще раз вам кажу, не
Заканчиваем.
комп'ютера.
будуть проводити подібні заходи за рахунок державного бюджету.
У вас була канівська четвірка. У вас була канівська четвірка. Ви мали можливість повернути судьбу України в потрібне русло.
Роздавати, роздавати не будуть квартири
Де вона ділася?
Панове,
наліво-направо. І я
Ото після того
Ми сподіваємось, що
вважаю, що це нормальний
панове, маємо
традиція саджати
процес.
вам,
людей поза посадами,
Те, що обіцяв,
вам з Тарасової голови, з Тарасової
вона залишиться.
тільки винних, щоб це був справедливий суд і не вибірковий.
гори треба просто втопитися сьогодні,
Так,
я нікуди не йшов.
а не бути тут на цій передачі.
почекайте, не треба тут закликів до суїциду. Дякую вам, дякую вам, дякую, що прийшли.
Спасибі. У нас вичерпано час. Дякуємо, що прийшли. Завтра ми, як завжди, зустрічаємося на цьому каналі о вісімнадцятій тридцять. Далі на нашому каналі програма «Про світ» з Мрідулою Гош. Дякую, що ви з ТВі.
До побачення.